От є питання, хотіла б отримати консультацію нейрохірурга. Да, дійсно, у нас є нейрохірургічна служба, нейрохірургічне відділення, дуже гарний операційний блок, де вони працюють і надають відповідні оперативні втручання. Тому, будь ласка, Наталя Кравченко, більш ну, напишіть, якщо можна, на наші особисті повідомлення безпосередньо, що вас турбує, якщо ви хочете це, ну, от в онлайні отримати. Також, якщо буде потреба друга, ми будемо робити прямі ефіри теж з нейрохірургом, про що вас безпосередньо повідомимо. Якщо вам потрібна ця консультація, наприклад, на понеділок, то телефон гарячої лінії нашої, як був, так і залишився, 0 800 333 103. Ви телефонуєте на гарячу лінію, на реєстратуру, і вас, відповідно, вільний реєстратор записує на консультацію до одного з чотирьох наших нейрохірургів-фахівців. Всі вони приймають, всі консультують, і ви можете отримати, тобто або записавшись через реєстратуру, телефон гарячої лінії, ще раз повторюю, 0 800 333 103, або через безпосередньо нашу онлайн-консультацію, якщо ви надасте нам відповідні діагнози, які у вас є дослідження, там, чи є у вас там МРТ, чи КТ, чи інші якісь дослідження, які б, ну, звичайно, допомогли лікарю правильно відповісти і на ваше питання, і поставити діагностику, і потім вирішити, ну, разом, що ви будете, в якому напрямку ви будете рухатись щодо вашої безпосередньої ситуації.